Капець! Ще, Ще, що, скільки там? Ну, що там? П'ять мільйонів! П'ять мільйонів! мільйонів! Нарешті буде гідне життя! П'ять мільйонів! Вітаємо в розіграші лотереї топу 4 четвер. Починаємо вечірній розіграш. Я хочу звалити з цієї конори. То чи є у нас сьогодні переможець? Тринадцять повірити не можу. Я ж цю ніч не спала. І так, у нас вже є переможець. Ми виграли шістдесят мільйонів. Це ж не наш білет. Добре, ти десять хвилин, як мультимільйонерка вже несеться. Ділимо на трьох. Зашикайте. Ці гроші принесли нам самі негоди. Ми багаті. А багаті завжди виходять сухими з води. Чекай, чекай там. Є якийсь дедлайн. Сьогодні. Скільки дати, щоб ти визнав, що ти шльондра. Зі скільки і підемо трахатися. Так, Я ж, прошу тебе, заспокойся. Великі гроші. Вони сказали, що вб'ють мене, але спочатку зроблять з мене повію. Але я не зрозумів, як саме. Скоро у кінотеатрах.